Якість розсади багато в чому залежить від контейнерів, які використовуються для її вирощування. Покупні моделі, створені професіоналами, хоча і обходяться дорожче, але володіють багатьма незаперечними перевагами. Миски для посіву розсади. У широкі невисокі миски зазвичай висаджують овочеві культури, які вимагають проведення пікіровки. Стандартні горщики в цьому випадку не підійдуть, так як слабка коренева система розсади просто не встигає розвинутися настільки, щоб освоїти весь шар ґрунту. Грунт на дні ємності може закиснути, а це призведе до загибелі пагонів касета. Досвідчені садівники використовують касети для дорогих і рідкісних насіння, особливо якщо для їх посіву потрібні індивідуальні ємності. У кожну маленьку секцію можна посадити рослини різних сортів і підписати їх. Крім того, касети з великою кількістю окремих осередків, в них може бути вісімнадцять, тридцять, п'ятдесят і більше осередків, набагато компактніше, ніж звичайні горщики, їм легше знайти місце в маленькій квартирі. Розсада, висаджена в касети, не буде страждати від надлишку вологи, тому що на дні кожного осередку є отвори для відводу рідини. Ще одна перевага таких контейнерів – легкість висаджування у відкритий ґрунт. При добуванні рослин з м'яких пластикових секцій вони практично не травмуються і краще приживаються на грядках міні-теплиці. Такі теплиці являють собою складні технічні пристрої, за допомогою яких можна створити найбільш комфортні умови для сіянців. Це пояснюється тим, що міні-теплиці обладнані електропідігрівом і отворами для доступу свіжого повітря. Найчастіше в теплицях вирощують сіянці теплолюбних, примхливих і рідкісних овочевих культур, тому що терморегулятор дозволяє створити в маленькому парнику індивідуальний режим для їх розвитку горщечок. Горщики для розсади бувають двох типів – дев'ять дев'ять і один два один два. Перший використовується для вирощування сіянців більшості овочевих культур, а другий підходить для рослин з великою кореневою системою і для пересадки пагонів після пікіровки. Такі ємності бувають круглими і квадратними. Це дозволяє вибрати найбільш прийнятний варіант розміщення на вільних домашніх поверхнях. Для вузьких підвіконь, наприклад, більше підійдуть квадратні горщики, а на багатоярусну стійку на лоджії можна встановити ємності будь-яких розмірів і форми. Головне, що професійні горщики в порівнянні з саморобними виглядають більш естетично, а при цьому цілком справляються зі своїми завданнями. Професійні пакети для розсади. Ці міцні великі пакети виготовляються з щільного поліетилену.
Тому їх використовують для розсадження сіянців великих культур після пікіровки, вони досить стійкі і мають готові дренажні отвори. Ще одна перевага професійних пакетів – зручне зберігання в міжсезоння. Коли молоді рослини висаджені в ґрунт, пакети можна скласти і прибрати в шафу або антресоль, де вони не займуть багато місця. Торф'яні горщики. Такі ємності виготовляються з органічного матеріалу, тому їх можна висаджувати в землю разом з пагонами. Потрапивши в ґрунт, горщики швидко розчиняються і перетворюються в додаткове добриво. Крім того, ємності з торфу мають пористими стінками, що забезпечує кореневій системі надходження достатньої кількості кисню. Найкраще просторі торф'яні горщики використовувати для вирощування великої розсади або висаджування пагонів після пікіровки. Торф'яні касети. Торф'яні касети мають ті ж переваги, що і їх пластиковий аналог. У касети висаджують дорогі насіння і рослини, яким потрібна індивідуальна ємність, як і торф'яні горщики. Касети виготовляються з екологічного матеріалу, який розчиняється в ґрунті і перетворюється в добриво. Тому маленькі секції поділяють і просто закопують на постійне місце в городі. Склянки з кокосових субстратів. Головна перевага склянок в тому, що вони виготовляються з натурального волокна межплодника кокосів і не містять в своєму складі шкідливих домішок. У таких контейнерах можна створити оптимальні умови для саджанців, так як їх коріння добре вентилюються, до того ж в кокосовому субстраті міститься велика кількість лігніну, що робить склянки міцними і захищає їх від гниття. Тому кокосові ємності можна використовувати кілька сезонів поспіль, якщо господиням здасться, що кокосові склянки не зовсім стійкі або виглядають дещо неохайно, то їх можна вставити в пластикові або керамічні горщики відповідних пропорцій.